двадцять сьомого листопада йому мало б виповнитися двадцять сім років. Мукачевець Ярослав Товкан був розвідником у сто двадцять восьмій бригаді. другого березня його група підірвалася на протитанковій міні. Ярослав отримав поранення, несумісне з життям.
На слідуючого дня, третього числа, Славчик помер.
Навчався герой у тринадцятій школі та Мукачівському ліцеї. З дитинства мріяв бути військовим.
Він тільки себе бачив там. Були моменти, що він хотів, я його відмовляла. Він слухався, але прийшов час, коли він зробив свій вибір. Каже: мама, ти мені завжди заважала. Я прийняв рішення.
Для мене він Славчик. Я його лише так запам'ятаю. Згадую кожного разу під час хвилини мовчання, кожного дня. Мої дітки, які тепер в першому класі вчаться, також вже знають, хто такий Ярослав Товкан і мій Славчик. Важко, з болем у серці, але з посмішкою на обличчі через те, що честь героя повинна жити.
Спортивний хлопчик був дуже. Кожний ранок, як йшли ми в ліцей, Славчика можна було бачити на спортивному майданчику, де він показував, як він підкачується. Хороший. З таким, як кажуть, Славчиком можна було гори звертати.
Закінчивши дев'ятий клас у дві тисячі одинадцятому році, Ярослав вступив до Мукачівського військового ліцею. Здібність і лідерські якості хлопця одразу помітили. Ліцеїста призначили на посаду заступника командира взводу.
Коли Ярослав поступив, у нього зразу виявилися такі керівні якості. Він був призначений на посаду заступника командира взводу. Тобто в нього було тридцять чоловік підлеглих. Навчання у нього йшло дуже добре. Він дуже добре вчився, це потрібно було теж би відмітити. От, і любив дуже військову справу. Дуже любив військову справу. Він вже тоді заявляв, що я буду військовим.
Тепер у ліцеї навчається рідний брат Ярослава Сашко. Він пишається тим, що його брат – герой.
Він тут навчався з одинадцятого по тринадцятий рік. Він був командиром відділення другого взводу. Для мене він був завжди прикладом, опорою. Я старався наслідувати його, бути на нього схожим, тому що я його любив, це мій рідний брат. Дурачились, билися, як, як в братів завжди буває. Але ми сильно дружили і любили друг друга.
З братом Сашко ділився своїми думками, почуттями, планами. У них було багато спільних інтересів. Йому Ярослава бракує найбільше.
Сашки не вистачає того спілкування.
Рідної людини.
Куди, куди йшов Славік, постійно з собою Сашу брав, меншого брата, весь час.
Мама.
Після закінчення військового ліцею Ярослав продовжив навчання в Академії внутрішніх справ України. У дві тисячі двадцять першому році остаточно вирішив, хоче бути військовим. Почав службу у сто двадцять восьмій бригаді в складі розвідувальної роти. Згодом підписав контракт.
У дві тисячі двадцять першому році він боронив Україну в місті Маріуполь на Сході і перед Новим роком повернувся додому на ротацію. Ну і вже <clears throat> після початку війни він прийшов додому і говорить: мені потрібно їхати. Ну і з того часу, як він поїхав, вже по телефону майже не розмовляли, писав повідомлення, все гаразд, я живий, здоровий.
Любомир познайомився з Ярославом в дві тисячі дев'ятнадцятому. Разом хлопці були на бойових завданнях у місті героїв Маріуполь. Каже, він був щирою, відкритою людиною, до якої завжди можна було звернутися за порадою. Кожне його рішення було виваженим і обміркованим.
Ярослав почав проходити службу в нашій частині в розвідувальній роті. От, пізніше ми разом були вже в, на ротації в Маріуполі. От. Там він виконував завдання з розвідувальною ротою і, наскільки мені відомо, проявив себе як такий неформальний лідер групи. Завжди був сміливим, все розважливим, думав про все і робив, скажімо так, відважні вчинки неспроста. Це людина, до якої можна було звернутися за порадою, як краще, як не краще, абсолютно у всіх питаннях.
Останні розмови друзів були не про війну, не про службу. Говорили хлопці про особисте – сім'ю, дітей, відповідальність за рідних.
Він не був одружений, так само, як і я, і це, ну, це хвилює, коли, коли відправляєтесь десь, де є ризик. От. І основна наша розмова була про, про майбутнє, про дітей. Не кожен з нас міг зрозуміти відлік, дати собі відлік, що відбувається до перших от, зіткнень або там ситуацій небезпечних. І ми будували плани на військову кар'єру, так само, як і Слава. Він взагалі дуже рвався, він і курси проходив, і відправляли куди тільки можна, на підвищення кваліфікацій. Вот. А от коли почалась війна, от вся наша компанія, всі троє зрозуміли, що служба – це добре, служба – це потрібно, але от було б краще, якби ми мали змогу пожити трошки, скажімо, простим цивільним сімейним життям.
Перебуваючи на війні, він хвилювався за рідних.
Славік був найкращим сином на всьому житті. Ну, так може сказати кожний батько, кожна мама про свою дитину. Виховували бути чесним, Любити батьківщину, патріотичним.
Планував вступати в Одеську військову академію. Вірив, що в Україні і українців усе буде добре.
Він завжди вірив, що в Україні мама. В Україні, каже, завжди буде все добре. Я, каже, вірю в неї, що тут колись щось зміниться. От коли він їхав, каже, мама, вір в це, каже.
У цьому не сумнівається і його брат.
Україна сильна держава, буде ще сильнішою. Моя мрія, щоб Україна жила і далі.
І ми повинні це завжди пам'ятати, як і подвиги наших героїв.
Старший сержант Толкан до бою готовий. Віце-сержант Зекан до бою готовий.
Саме основне, що я можу зараз зробити, так само, як і всі побратими, які ще до сих пір виконують надскладні завдання, і, і ті, які вже після певних причин поранень звільнилися, і цивільні люди, саме основне, що ми повинні зробити, це пам'ятати і ніколи не забувати. Подвиги людей, обличчя, риси характеру, абсолютно все, що ми можемо пронести з собою крізь життя, ми повинні не забувати.
Ярослав Товкан посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня указом президента України від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.